Три пасхалки Страсбурга, про які ти точно не знаєш. Усі вони просто під боком собору. І перша цікавинка у нас цей стовп. Раніше вважалось, якщо пролізеш між стовпом і стіною, значить, худіти тобі не треба. Ну що, пішли здавати екзамен на стрункість? Бочком, але змогла пролізти з першого разу. Можна продовжувати їсти фастфуд. Друга пасхалка знаходиться на соборі. Де саме, не скажу, знаходьте самі, так буде веселіше. І нас цікавить ось ця дама. Це не статуя правосуддя, як може здатися на перший погляд, це синагога. Так, на католицькому середньовічному храмі ми бачимо символ юдаїзму. Зав'язані очі, зламаний спис і похилена постава – символ того, що юдаїзм осліп і нібито програв християнству. Середньовічний переможний тролинг прямо на католицькому храмі. А на сусідній вулиці з будинків буквально стирчать алебарди. Це середньовічна зброя, що поєднує спис і сокиру. Власне, ця вулиця так і називається вулиця Алебардів. А ця вуличка існує ще з часів римлян і була частиною римського військового табору. Але про це в інших випусках. Тепер ти знаєш про.